Уявіть майбутнє, де люди та машини не просто співіснують, роботи готують сендвічі, прасують білизну, обслуговують вас в магазині або навіть лікують зуби, розважають людей, приймаючи бій один з одним на ринзі, розучують рухи та танцюють і бігають марафони. У Китаї це майбутнє вже настало. Понад двадцять людиноподібних роботів узяли участь у пекінському півмарафоні на рівні з людьми. Один із них, Тянгонг Ультра, здолав двадцять один кілометр за дві години сорок хвилин, час, гідний людини-аматора. Але цей забіг – лише фасад. За ним ховається набагато більше. Глобальна гонка за лідерство у сфері робототехніки нового покоління вже стартувала, і Китай уже випереджає усіх із запасом.
呃，在机器人行业，我们认为是一个阿西莫夫定律，也就是说是这个呃，还 是 一个辅助和协助人的。
У робототехніці ми керуємось законом Азімова. Тобто роботи існують для того, щоб допомагати і підтримувати людину.
所以呃，为什么我们我们要举办马拉松？
Саме тому ми організували марафон як перший приклад інтеграції людини і машини.
是一个 人机共融 的一次首 次在一起来 去一个赛道上去奔跑。
Разом бігти одним маршрутом. Люди мають свою доріжку, де випробовують фізичні межі, а машини – свою, де теж змагаються із самими собою.
啊，您看 到这个马拉松比赛，人 有人的赛道，他在 挑战自己身体极限；那么机 器有机器的赛道，来共同挑战这个极限，而 并不是抢 占了人 的那个比赛的赛道来去这个冲过终点。
Але машини не намагаються перетнути межу і забрати людську доріжку, щоб першими прийти до фінішу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Китай фактично оголосив себе головним претендентом на світову першість у гуманоїдній робототехніці. Президент Сі Цзіньпін особисто відвідує роботизовані заводи, жартує про футбольні команди з машин і демонструє політичну рішучість. За рік уряд уже вклав понад двадцять мільярдів доларів у сектор, а також готує новий фонд у один трильйон юанів, понад сто тридцять сім мільярдів доларів для стартапів, що працюють зі штучним інтелектом та роботами. Unitree Robotics отримала від уряду не лише фінансування, а й житлові субсидії для своїх інженерів.
其实政府对我们生 产制造还有 我们整个研发都非常的关注，所以说我们有任何的需求，他 们都会 尽大的 帮助到我们。
Держава приділяє велику увагу нашому виробництву. Як тільки у нас з'являються потреби, вони відразу допомагають.
比如说我们现阶段，呃，今年扩大了全新的一 个工厂，超过一万平，那这个也是政 府帮我们主动去了解新的场地的一些需求，帮我们接洽新的办公场地啊这种。
Наприклад, цього року ми розширилися на понад десять тисяч квадратних метрів завдяки урядовій підтримці у пошуку приміщення.
На передовій інновацій – стартап «Агібот» із Шанхаю. У їхньому складі десятки роботів по сімнадцять годин на день навчаються прасувати сорочки, готувати сендвічі, відкривати двері. Їхня мета – навчитись взаємодіяти з людським світом через реальний досвід.
Ми хочемо використовувати універсальних роботів, щоб створити необмежену продуктивність.
We want to use general purpose robots to create unlimited productivity. Just imagine like one day in our own uh, robot factory, our robots are assembling themselves.
Уявіть собі, що одного дня на нашому власному заводі роботи будуть збирати самих себе.
Агібот упевнені, за п'ять років ціна робота гуманоїда зменшиться удвічі.
And uh, as we uh, heard from other humanoid uh, leaders in the industry, for example,
Як прогнозують інші гравці, зокрема Tesla,
They are they have some pre- uh, prediction like by end of this year they will deliver more than ten thousand robots.
Вже цього року вони планують доставити понад десять тисяч роботів, а наступного – у десять разів більше.
Next year, uh, ten times uh, of the previous year. And if we keep that pace, I think uh, it's very likely that we will reach half of the cost.
Якщо підтримувати такий темп, вартість справді можна зменшити вдвічі.
Станом на середину цього року китайські компанії вже випустили тридцять шість моделей гуманоїдів, у чотири рази більше, ніж їхні американські конкуренти. Американські гравці поки зберігають перевагу в інноваціях, але за масштабами вже відстали.
I think at the government and whole society level, the Chinese government is definitely committing the most in, in terms of humanoid robotics development.
Якщо говорити про рівень державної і суспільної підтримки, китайський уряд безумовно інвестує найбільше у розвиток гуманоїдів.
However, when we look at equity financing events, American companies still lead in terms of money raised, um, and far towards other markets like Europe or Japan.
Але якщо подивитися на венчурне фінансування, то американські компанії досі лідирують із величезним відривом від Європи та Японії.
Втім, деякі стартапи вже продають базових роботів за сто тисяч юанів, це тринадцять тисяч шістсот доларів. І ключова перевага Китаю у повному контролі над виробничим ланцюгом. До дев'яноста відсотків компонентів для роботів виробляються в самій країні.
所以可能你上午 有了这样的 需求，下午 就是 几乎就这个速度真的是可以做到这样的。
Можна подати запит вранці, і вже вдень він буде виконаний.
下午可能供应 商就带 着材 料或者是他 的产品，可能就来你公司，或者你可以直接过去现场去看。
Постачальники приїдуть до вас, або ви зможете самі перевірити їх продукцію.
对，就是所以它的这个 响应效率特别的高，就是广东深圳那边的供 应链深圳就可 能一天就把 这个给你做出来，然后就给你看大概是 个什么情况。
Реакція надзвичайно швидка. У таких регіонах, як Гуандун і Шеньчжень, ланцюг постачання може виконати замовлення за один день і вже показати результат.
那这 这这个 响应效率可能真的还是不 多见的，对，可能在海外就很 难达到这种水平，对。
Це дуже рідкісний рівень ефективності, важко досяжний за кордоном.
Та попри страхи перед масовим безробіттям, китайські чиновники переконують, роботи не замінять людину.
所以未 来也会是这样，就 是呃，我 们我们不认为就是说会因为机器人而让让人失业，而更多的是呃提高效率，或者是人不 愿 意干的，比如说呃探索浩瀚的宇宙，或者是深海人下不去的地方，机器可以可以辅助，让我们去 探索。
Майбутнє буде саме таким. Ми не віримо, що роботи зроблять людей безробітними. Навпаки, вони підвищать ефективність або виконуватимуть завдання, які люди не хочуть чи не можуть робити. Наприклад, досліджувати Всесвіт або глибини океану. Там, де людині важко або неможливо працювати, машини можуть нас доповнювати.
那比如说黑夜的时候人 需要休息，那机器 是否可以辅助继续工作，让让我们有更好、更更便宜、更好用的产品？
А вночі, коли люди сплять, машини можуть продовжувати працювати, створюючи кращі, дешевші та зручніші продукти. Ми бачимо це як напрямок майбутнього розвитку.
所以 我 们认为这是一个我们未来发展方向。
Роботи працюватимуть уночі, досліджуватимуть космос, глибини океану, доглядатимуть за літніми людьми. Для країни в один і чотири мільярда населення, що стрімко старіє, це критично важливо. Китайські роботи вже не просто демонструють рухи, вони працюють у аптеках, стоматологічних кабінетах, супермаркетах.
您刚刚看到的就是C M G 世界机器人大赛系列赛 畸形机器 人为参赛 主体的格斗竞技。
Юнітрі влаштовує робобоксерські поєдинки, де машини падають, підводяться та б'ються краще, ніж очікуєш від алгоритмів. Роботи з Galbot продають ліки, а Tiangong Ultra виграє марафони. Усе це не шоу, а стратегічна демонстрація можливостей.
I think the winner of this race is hard to determine.
Важко сказати, хто виграє цю гонку.
The way the Chinese government looks at it is that humanoid robotics can be the next E V industry, where by investing in the entire manufacturing supply chain, you can come up with a product that is better, cheaper, and globally exportable.
Китай бачить у гуманоїдах наступну індустрію на кшталт електромобілів. Якщо вкластися у весь виробничий ланцюг, можна створити дешевий, якісний і придатний до експорту продукт.
Крім грошових винагород, є приголомшливі стратегічні наслідки для урядів і країн. Той, хто очолює розвиток цих гуманоїдів, потенційно може командувати армією невтомних робітників, вихователів і солдатів, переосмислюючи економічну та політичну міць, адже ті ж робопси вже допомагають українським військовим на фронті. Спеціалісти прогнозують, як і у випадку з електромобілями, спочатку буде хаос, прототипи, падіння в огорожу на марафоні. Але потім настане момент, коли Китай заполонить світ своїми дешевими, ефективними гуманоїдами. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.